Виконуємо номер сім крапка двадцять п'ять із підручника Алгебра вісім та номер дванадцять крапка двадцять п'ять із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Відомо, що різниця х і дріб один чисельник х знаменник дорівнює сім. Знайдіть значення виразу сума х у квадраті і дріб чисельник якого один знаменник х у квадраті. Приступаємо до виконання, піднесемо обидві частини нашого рівняння до квадрата. Підносимо за формулою квадрат різниці. Це квадрат першого виразу, відняти подвойний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. Х помножити на дріб, чисельник якого один знаменник х скорочується у нас. Маємо відняти два і додати, підносимо чисельник до квадрата і знаменник до квадрата. І тепер перенесемо мінус два у праву частину, змінивши знак на протилежне. один у квадраті це буде один, і буде сорок дев'ять додати два. І як бачимо, той вираз, який нам треба було знайти, дорівнює п'ятдесят один. Записуємо відповідь. п'ятдесят один. Номер сім крапка двадцять п'ять із підручника Алгебра вісім та номер дванадцять крапка двадцять п'ять із підручника Математика вісім виконано.